Антіпасті – слово італійського походження. Це означає якась така тарілка з різними овочевими, сирними та м'ясними закусками. Так сьогодні і вийшло. По-перше, помила виноград та залишила його підсихати. Далі нам потрібен сир сулугуні. У мене такий товстенький, отже, ділю його навпіл, а далі ріжу такими невеличкими сегментами. Ну і, звісно, обираю більш красивий шматочок. Для цієї нарізки обрала розсільні сири, це в нас сулугуні та рулет сулугуні. І одразу починаю викладати. Роблю приблизно десь серединку і по обидві боки викладаю сегментики сиру. Якщо воно не дуже ідеально, нічого страшного, бо далі ми будемо викладати інші інгредієнти і замаскуємо нерівності. Далі ковбаса, щось по типу салямі, або вона і є. Треба дуже тоненькі шматочки. Якщо у вас є слайсер, то дуже вчасно скористуватися їм. У мене немає, тож купую нарізану. А далі кожен шматочок складаю навпіл та нібито обіймаю один одного. Такі ось парочки виходять. Ще покажу з іншого ракурсу. Зручніше одразу зробити кілька парочок та викладаємо таким чином. Ця викладка мені нагадує, знаєте, конкурси на весіллях, коли люди сидять на стільцях, опираючись один на одного, і потім поступово забирають стільці, і люди просто сидять, <laughs> опершись один на одного. Оце ж і тут таке. Якщо у вас не виходить, просто підколіть зубочисткою. Далі черга меду або варенню. У мене ось така пластикова, мені <laughs> здається, я її взяла. Імбир з доставкою. Можна також використовувати скляні піали, якісь такі маленькі соуснички продаються, або просто ось такі для кексів форми. Це теж підійде, але треба, щоб воно було не заввишки усієї цієї палітри з продуктами. І прийшла черга сухофруктів. Я взяла більш-менш однакового розміру. Сухофрукти – це гарна ідея для перекусу, вони поживні та корисні. Гарно поєднуються з сирами та з деякими видами ковбаси. А у фіників своя місія. Їх потрібно викладати там, де в нас порожні місця, наприклад, тут і знизу. І далі другий сир. Взагалі у нас така проста нарізка з, ну так би мовити, з простими сирами. Це сирний рулет. Сир сулугуні, а всередині в ньому сир кисломолочний, а зовні паприка та зелень. І на смак він гарно смакує, дуже пікантний, бо усередині солона сирна маса.
Його викладаю з цього боку, і мені не вистачає щось такого зеленого, просто в холодильнику є листя салату майже завжди, завдяки моїй банці, про яку розповідала у цьому відео та залишу посилання на нього в описі. І тепер у нас є два види сиру, є сухофрукти, не вистачає ще чогось м'ясного. Я буду використовувати хамон, бо я його люблю, але в магазині є так точнісінько на слайсі, дуже тоненько нарізаний і балик, і грудинка. Ви обирайте за своїм смаком та бажанням, а про ціни я розповім наприкінці відео. Такий шматок можна нарізати на три частини та згорнути вдвічі, вийдуть невеличкі смачні квіточки. Залишилось місце для винограду. Для таких нарізок зазвичай треба брати всі різні фрукти, ягодки різного кольору, якщо таке можливо, або форми. Отже, у мене більш крупний виноград викладаю знизу, а зверху буду прикрашати маленьким. Поодинокі дрібні ягодки теж розкидаю по порожніх місцях. Щиро дякую за підтримку, мотивуючі коментарі, цікаві ідеї. Від серця бажаю здоров'я та миру.
І щоб було більш предметно, зняла для вас ціни. Я розумію, що ненька наша велика, ціни усюди різні. І хочу сказати, що якісь продукти я купувала по акції, але точно знаю, бо час від часу спостерігаю за цінами. Наприклад, на сир камамбер дуже часто бувають різні акції та пропозиції, або на хамон, або на ту ж колбасу салямі.
Сир сулугуні потрібно до 150 грамів, салямі 100 грамів, півтори пачки, курага 60 грамів, інжир теж стільки же, фіники приблизно 50 грамів, сулугуні рулет 150 грамів, хамон 40 грамів або пів пачки, також виноград десь приблизно до 400 грамів.